Водійська дверка зішліфована. Тут трішки лишилось. Тут, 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 тут трішки ямка. Тут, тут, тут. Ну і низ. А так, верх, наче нічого, наче нічого. А оце звідси і півдверки жучків багатенько. Тому так, ще ми потім це все подочищаємо. Шпаклівку, звісно, знімемо. І отут оцю частину кругом ручки також треба буде всю вишліфувати. Ну і тут далі до молдинга вже як зніму дверку з каркаса. Зараз так усе перешліфоване, щоб, ну, щоб вона не зіграла, бо якщо її відкрутити від каркаса і шліфувати, то від грубої шліфовки воно може деформуватися. І так наготовлюється частина деталей, вже, можна сказати, половина зішліфована до металу кузова, підготовлена до ґрунта, але ще треба буде якусь дверку почухати. І потім все це тут поприбираю, сто вісімдесяткою переб'ю прямо перед шліфуванням, ой, перед ґрунтуванням. І кислотний акриловий ґрунт буде потім.